В Україні прийнятий пакет законів щодо бюджетної децентралізації, а це передача повноважень місцевим органам влади. Та разом з тим і відповідальності, каже міністр юстиції України Павло Петренко.
Дуже показовим буде наступних півроку до місцевих виборів, коли громадяни побачать, наскільки ефективною є їхні місцеві очільники і наскільки вони є достойними для того, щоб бути переобраними на наступних виборах до міських, селищних, районних і обласних рад.
Верховна Рада за ініціативи уряду прийняла також низку рішень. Зокрема, в рамках реформи податкового кодексу кількість податків з двадцяти двох зменшили до дев'яти. Розширили коло людей, які можуть бути платниками єдиного податку, ввели мораторій на проведення перевірок.
Ми ввели на рівні закону заборону проведення будь-яких перевірок платників єдиного податку, представників малого середнього бізнесу протягом двох років. Повторю, будь-яких перевірок. Мова йде про заборону перевірок податковою фіскальною службою і всіма іншими інспекціями, агенціями і іншими структурами, які займалися контролем підприємців. Це теж чітко повинні знати наші громадяни, що на сьогоднішній день, якщо ви малий чи середній підприємець, жоден інспектор, жоден чиновник не може до вас прийти на перевірку. Якщо він це буде робити, він фактично порушує закон і в його діях може бути кримінально караний злочин, перевищення службових повноважень.
Наразі в Україні відбувається друга хвиля люстрації, каже міністр юстиції. Люстраційну перевірку проходять найвищі державні службовці, члени Кабінету міністрів, перші заступники, керівники органів юстиції, Міністерства внутрішніх справ.
В кінці березня закінчиться ця друга хвиля, і ми побачимо, я думаю, дуже багато цікавої інформації по тим чиновникам, які фактично жили не по задекларованим доходам, а фактично по доходам, які не мають легального підтвердження. Вже зараз ми маємо перші результати, коли частина чиновників відмовились проходити цю перевірку, що є автоматичною підставою для їхнього звільнення. Мова йде про масову відмову серед суддів, сорок суддів не захотіли розкривати свої декларації, проходити люстраційну перевірку. Зараз по ним я подав відповідні подання про звільнення і матеріали по цим суддям так само ми передали в правоохоронні органи.
Більше про децентралізацію, дерегуляцію, люстрацію та реформування системи юстиції Павло Петренко розповів у прямому ефірі програми «Акценти», яку ви в будь-який час можете переглянути на сайті T V чотири.